Бюджетна комісія, ми маємо кворум і ми можемо розпочинати нашу роботу.
Доброго дня, дорогі тернівчани! Хочу вам розповісти про деякі події, що відбуваються в Тернівській міській раді. В залі засідань виконавчого комітету Тернівської міської ради відбулось засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста, транспорту, енергозбереження, постійної комісії з питань економічної і інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, сфери послуг, підприємництва та захисту прав споживачів. Депутати комісійно розглядали ряд питань, які повинні потім бути або винесено, або не винесено на чергову 28-му сесію Тернівської міської ради восьмого скликання, яка відбудеться вже 18 грудня. Нарешті, під кінець другого року війни наважились депутати розглянути таку собі священну корову Тернівки – зарплату міського голови Тернівки Віталія Тарелкіна. Аргументи з цього питання звучали з обох сторін, як за перегляд з опозиційної частини депутатів, так і проти перегляду зі сторони депутатів так званої провладної частини депутатів, яких повністю або частково в міській раді контролює сам голова Віталій Тарелкін.
Я хочу внести проект на зміни оплату труда, оплата труда міського голови. Ваше бачення, хто може підтримати його, хто може запропонувати встановлювати інші відсотки. Але ще один висновок перед цим всім зачитаним я хочу сказати, що виконавча влада міста Тернівки повинна бути відкритою для громади, відкритою, щоб не могли маніпулювати. Кому це потрібно, і зарплатами треба бути відкритими. А виконавча влада міста Тернівки сидить як кріт і не бачить, що там сонечко, що там зверху. Чесно. Про внесення змін до рішення міської ради про умови оплати праці міського голови. Здійснювати преміювання міського голови відповідно до його особистого вкладу в загальні результати роботи виконавчого комітету Тернівської міської ради до професійного свята Дня місцевого самоврядування у розмірі 100% окладу. Внести зміни в пункт 3 рішення міської ради про умови оплати праці міського голови від 16.11.20 та викласти його в наступній редакції. Надавати міському голові матеріальну допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної заробітної плати у межах затверджених видатків на оплату праці. Тим більше в умовах війни.
А як зараз у нього?
Зараз він отримує, у нас проценти були премії 250%.
Це відповідь на ваше питання.
Я пропоную їх зняти і все.
Ви предлагаєте оставить только оздоровчі,
Оздоровчі, як у всіх. Оздоровчі і премія 100% зарплати на день самоврядування.
місцеве самоврядування?
Все.
Вместо 250% 100, да?
Ноль. Ноль.
Ноль. Ну, оклад, вислуга років, 50% надбавки і ранг. Декларація 2021 року, дохід Віталія Вікторовича 1 365 000.
Ні, це заробітна плата.
Міської ради, саме міської ради, там, якщо подивитесь, відкриєте, це заробітна плата.
Це заробітна плата. Так а ви з'ясували, скільки заробітну плату получив за 22 рік, за 23 рік?
Ні, цієї мені інформації не надали, мені надали, яка зараз наразі у нього заробітна плата.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, ну, саме особисто ви вважаєте, що сума, яку ви зазначили,
Пані Марино, я вам роблю
Я
достатня?
зауваження, ви нам заважаєте працювати.
вже вчора говорила,
Я не був вчора на засіданні, перепрошую. Якщо можна, повторіть, будь ласка.
Я говорила, коли у нас в місті, в маленькому місті, не будуть створюватися отакі комісії, які створювались за запитом депутатів про розслідування, про контроль деяких підприємств. Коли у нас будуть створені якісь нові робочі місця, я не маю на увазі магазини чи генделики. Коли буде Тернівка розвиватися, а не в стані стагнації, і всі розуміють, що зараз ми живемо за рахунок переселенців, що вони тут наповнили Тернівку, а по великому факту Тернівка помирає, тоді я буду голосувати за 500% премії меру. Зараз, ну це моє таке бачення.
Як працює, це у кожного там своя думка, да? Но він все одно працює, як і кожен мер або голова громади, 24/7. І ну, за 30 тисяч, ну я не знаю. Ну,
Было предложение, когда мы устанавливали зарплату, лично моя. Из расчета чем я? Он уходил от директоров шахт, уходил с посады директора шахты. Естественно, было предложение на уровне директора шахты ему здесь обеспечить заработную плату. Я имею в виду Виталия Викторовича Тарелкина.
Так это если мы принимали участие в боях.
А щодо того, що він йшов з директора шахти, вибачте, якщо я вихователь прийшла в мерію, так мені що треба?
А когда нас вывели, секунду,
Не 15 оклад, як держава пропонує, а 8.
будь ласка, там ребята свои дают жизни, рискуют каждый день, каждую секунду. Там все контуженные, потому что идет такой обстрел, что уникнуть в контузии невозможно. У меня тоже контузия есть. И, ну, Там все рискуют жизнями, поэтому такая зарплата. Тут вы все живете спокойно, все мирно, в тепле, обуты, одеты, сытые. Чем вы рискуете? Чем вы рискуете 24 на 7? Ничем.
Я дякую, будь ласка,
Поэтому решайте сами.
Здесь ничего.
будь ласка, хто за, будь ласка, проголосуємо, хто за?
Поддерживаю.
За внесення змін, да.
Вынести на сессию. А там мы будем уже пропонувати там 50, 100%, да?
За те, щоб винести на сесію. Ну і да. Так воно дивіться, воно на сесію потрапить, якщо ми зараз проголосували, воно все на сесію потрапляє. Хто за?
Не, ну однозначно надо что-то менять там, понимаете?
Хто за? Двоє? Я зрозумів, так? Хто проти?
Я за. Мы за, давайте.
Так, давайте, я порахую ще раз. Хто за? Один, два, три. Троє, так? Добре. Ви не член комісії. Ну, ви на сесії свою думку, да. От, хто проти? Я проти, хто ще проти, проти теж троє. О. Дякую, але питання на сесію виноситься.
Після обговорення позицій депутатами бюджетної комісії, яка мала проголосувати чи виносити на сесію взагалі це питання, при рівності голосів все-таки питання буде винесено на сесію Тернівської міської ради. Я особисто, як і частина тернівських депутатів, вважаю величезною ганьбою те, що міський голова Тернівки отримує під час війни в рік більше, ніж бійці, які знаходяться сьогодні на передовій, на самому нулі. При цьому ця голова постійно піариться за рахунок військових, їхніх сімей та сімей і рідних загиблих героїв тернівчан. При цьому він саботує саме пряму військову допомогу на передову цим бійцям майже повністю. За ці 2 роки на передову з міського бюджету виділено просто копійки. А в цьому 2023 році взагалі ця цифра просто вражає. Вона просто нульова.
І освітні субвенції.
Так, є ще питання? На сесію, колеги, будь ласка, хто за? Дякую, проголосували.
На ЗСУ 0, да? Так я понимаю?
Що?
А на ЗСУ передбачені кошти у сумі 800 тисяч для військової частини на придбання обладнання, а також суму 250 тисяч для матеріалів для поточного ремонту зонального відділу військової служби правопорядку, але вони ці кошти в цьому році забрати не зможуть. Ми ці кошти плануємо на 24 рік.
За цей рік на ЗСУ 0. Так?
Ну, у нас на перевозку призовників 500 тисяч ушло, а так.
Ну, якщо я розумію з вашого отчета, це здравоохранение ми виділили 10 мільйонів, соцзахист 8 мільйонів, на культуру 6, на физкультуру 2.
Так, один. Так. Так.
Ну, с половиной, что-то я там не говорю.
Це школа темп, так.
Ага, на ТЖКП 55, да, миллионов?
Так.
Мгм. Константин, это, наверное, ответ на твой вопрос.
Можно мне
Как развивается город? Все.
На слідуючий 2024 рік в бюджеті було закладено аж 1 мільйон гривень. І ця цифра, на перший погляд, реально шалена порівняно з минулими роками, але все ж таки вона менша, ніж зарплата одного міського голови.
Тернівки і складає лише 1/300 частину 300-мільйонного бюджету міста Тернівка. Вдумайтесь в ці цифри. 1/300 частину.
Дякую.
Вибачте, можна мені, да? Це вчора були, що були мільйон там, да, був
А, ЗСУ 0.
4, 4, они ж пришла сейчас.
передбачений. Да, ні, так ви, я маю на увазі, ви ж правильно мене зрозуміли, плюс 4, то есть разом получается 5.
Не, это ж, Олег, подожди, это ж он отчитывается за 23 рік. А когда сейчас будет бюджет 24-го, там должно предусмотрено быть эти 4 миллиона.
Я пока не предусматривал.
Ну, они будут в резервном фонде.
Ви резервному
І хоча в результаті все ж таки зусиль частини депутатського корпусу ця цифра була збільшена в якісь химерні поки що 4 мільйони гривень, навіть так ця сума є сумою трохи більшою 1% від міського бюджету. 1%. І це є величезною ганьбою, на мій погляд. Не факт поки що, знаючи інтереси та стремління міського голови Тернівки Тарелкіна будувати та ремонтувати все підряд під час війни, що цю суму в 4 мільйони нарешті буде передано нашим бійцям на передову в вигляді прямої допомоги або закупівлі необхідних для них спорядження. Все ж таки будемо сподіватись, що під контролем депутатів, громадськості, хоча б ця, знову ж таки, мізерна сума під час війни буде реалізована фактично, а не так, як в цьому році, коли сміхотворні 200 тисяч, 200 тисяч влада так і не змогла передати нашим захисникам. І вони залишились в бюджеті з обіцянками передати їх в році майбутньому. Хоча навіть і ці пару сотень, переданих своєчасно на фронт, могли вже сьогодні зберегти дорогоцінні життя наших воїнів. І не прийшлось би, можливо, організовувати пишні похорони нашим героям. Треба не тільки вшановувати полеглих героїв, а й постійно думати нарешті владі і робити все, щоб зберегти життя наших хлопців. Це наші брати, сестри, сини, доньки, батьки.
Показники доходів загального фонду міського бюджету на 24 рік збільшуються проти очікуваних у 2023 році на 4,1 мільйон або на 1,8%. Надходження податку на доходи з фізичних осіб обраховано в сумі 193 мільйони. Акцизний податок з реалізації підакцизних товарів складатиме 9,2 мільйона, а також акцизний податок на пальне 1,3 мільйона. Надходження податку на нерухоме майно прогнозується в обсязі 2,7 мільйонів. Земельний податок та орендна плата за землю в обсязі 13,6 мільйонів. Надходження єдиного податку з фізичних осіб 9,8 мільйонів. Прогноз надходжень плати за надання адміністративних послуг в сумі 306 тисяч. Надходження екологічного податку планується отримати 290 тисяч.
Видаткова частина сформована в межах наявного фінансового ресурсу та складає 301,3 мільйона, в тому числі видатки загального фонду 286,8 мільйонів, видатки спеціального фонду 14,5 мільйонів. У загальній сумі видатків найбільше по тому року складають видатки соціально-культурної сфери, це 65,4%. З них на освіту з урахуванням трансфертів 151,4 мільйона, на охорону здоров'я 12,3 мільйона, на культуру 10,4 мільйонів, на соціальний захист та соціальні програми з питань сім'ї та дітей 10,4 мільйона, фізична культура, спорт та молодь 5,3 мільйона та на забезпечення діяльності житлово-комунального господарства міста без вчорашніх пропозицій поки 51 мільйон.
Работе депутатской комиссии и депутатов.
Нічому я не препятствую.
За це препятствуйте. А как вы не пускаете?
Режимний об'єкт.
Это не режимный объект.
В цей же час міська влада Тернівки продовжує виділяти десятки мільйонів гривень на скандально звісне комунальне підприємство Тернівки, яке, судячи з поведінки керівника комунального підприємства, на погляд групи депутатів і на мій особистий погляд, вже стало таким собі чорним хабом по відмиванню грошей з міського бюджету Тернівки. І це вже давно повинно привернути увагу відповідних правоохоронних органів, що тільки й підтвердила тимчасова робоча комісія депутатів, яка намагалась лише заглянути за лаштунки секретного об'єкту ТЖКП. Всі бачили вже, як старанно охороняє свої фінансові тайни керівництво ТЖКП під керівництвом директора Олександра Кривозуба та міського голови Тарелкіна. До речі, депутати комісії досить логічно після ганебної поведінки керівників комунального підприємства вимагають звільнення з посади директора Олександра Кривозуба від міського голови Тарелкіна.
Что вы сделали? Ну, вы только говорите, дайте нам денег. И все. Ну а что мы купили, мы вам ничего показывать не будем. Правильно? Ну, скажите, это так получается? Ну, вы даже как депутат, как замдиректора, да, вернее, кто вы, инженер ТЖКП. Это так правильно получается?
Висновки все читали тимчасової контрольної комісії?
І слушали, ви ж майже всі були, правильно вчора?
И слушали все. На сессии будем более подробно зачитывать. Сейчас я только зачитаю тогда рішення и все. И закончу.
Так, увага, увага.
Звіт тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань раціонального використання публічних коштів КП ТЖКП. Звіт тимчасової контрольної комісії <clears throat> додається на оприлюднення.
Так, звіт тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань раціонального використання публічних коштів та оприлюднення інформації про їх використання прийняти до уваги. Висловити недовіру директору комунального підприємства Тернівське житлово-комунальне підприємство Олександру Кривозубу, рекомендувати міському голові Віталію Тарелкіну негайно розглянути питання щодо дострокового розірвання контракту з директором комунального підприємства Тернівського житлово-комунального підприємства Олександром Кривозубом. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію законності.
Про надання додаткових послуг тернівським ЦНАПом розповіла керівниця цього центру.
Ті ж, які добавились? Можна зачитати? Или дайте я почитаю, щоб вас не відвлекати.
Основні.
Я можу залишити вам. Основні додавалися це паспортні послуги, зайшли, ми скоро запрацюємо.
А вони не були у нас, да?
Вони не були. Ми тільки настраювали обладнання. МВС. Це
Паспорт українця, ну, України, зарубіжний.
ID, Да, зарубіжний, 14 лет ID, бесплатно все.
Ну, то есть паспорт не
МВС, центр МВС, техпаспорта, автомобіля. ЗАГСовські послуги.
Утвердили уже, да?
Ну, щас, щас.
Ми зараз на навчанні, тобто ми в процесі, я вже бачу, даже хочу сказати так, я бачу фініш, але не можу його
А як буде тут це ЗАГС послуги?
Давайте ви підійдете телефон, я розповім все.
На первую свадьбу пригласите нас, да?
Ще три частково насправді старих нових послуг знову отримають тернівчани в центрі адмінпослуг в Тернівці. Як це буде виглядати, всі ми побачимо на практиці трохи пізніше і зможемо порівняти сервіс минулий і теперішній.
Це ж було вже.
Також депутати виступили за збільшення програми фінансування поранених тернівчан та сімей і рідних загиблих героїв Тернівки.
Держава виплачує 15 мільйонів впродовж 38 місяців.
Да давайте ничего не давать. Зачем вы даете эти 5 тысяч?
Віра Вікторівна, підождіть.
Ну что такое 5 тысяч?
Віра Вікторівна, давайте одна одну не перебивати. Ви послухайте до кінця.
Владимир Ильич, государство еще никто не получил.
Так, увага.
Вы нас хотите переубедить?
Ні, я
Вы внесли предложение, и все.
Я просто хочу прокоментувати, щоб ви розуміли.
Это трата неоценимая, правильно?
Крім того, подивіться.
Да, конечно.
Да, мы не об этом
100%.
Дивіться, це УПСЗН має працювати, правильно, Тетяна Івановна?
Ну, виходячи з тих коштів, які є, ну звісно, є пропозиції будуть озвучені.
Ми ж не можемо зараз Да, ми ж не можемо зараз просто вносити УПСЗН хай за пропозицію депутата.
Да, от 50 погибших семьям 100 тысяч.
Конкретно, да. Татьяна Ивановна,
Раненый, который на реабилитацию, он идет, от 5 тысяч до 15 поднять.
Тетяна Івановна, опрацьовуйте, опрацьовуйте. Так ще, будь ласка, ще по бюджету.
В результаті комісійного розгляду ряду питань було винесено на розгляд сесії міської ради, і з вашого та Божого благословення я планую бути на цій сесії і обов'язково проінформую вас, чим закінчився фінішний розгляд питань, в тому числі і тих, що я озвучив зараз. До речі, хочу проінформувати вас, може має бажання, але просто не знаю, що кожен з нас, тернівчан, може бути присутнім на засіданнях міських засідань депутатів. І в тому числі працювати, щоб інформацію про це мали інші жителі нашого міста. Щоб зрозуміти і убрати всякі маніпуляції з цього приводу, просто зачитаю статтю 3 регламенту Тернівської міської ради 8-го скликання, який опублікований на сайті Тернівської міської ради. Стаття 3 говорить про відкритість і гласність роботи ради та її органів. Пленарні засідання ради, засідання постійних комісій та інших комісій ради є відкритими і гласними, крім випадків, передбачених законами України. Засідання тимчасових контрольних комісій ради, як правило, проводяться в закритому режимі відповідно до порядку, визначеного законом. Відкритість засідань реалізується шляхом забезпечення достатнього місця для громадян України, які бажають відвідати засідання ради. У випадку, якщо кількість громадян, які з'явилися на засідання Ради, суттєво перевищує фізичні можливості приміщення, в якому проходить засідання, посадові особи Ради зобов'язані оголосити перерву та відповідно до частини 2 статті 2 цього регламенту перенести засідання в місце, що дозволяє всім бажаючим безпосередньо відвідати засідання. Крім того, гласність в роботі Ради забезпечується шляхом проведення громадянами України та представниками ЗМІ фото, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури.